31 жовтня, 8 вечора, ефір, відповіді на ваші запитання. Ті, що ви мені писали під дописом. Також, в кого є ще бажання, можете писати питання в коментарях. Свої особисті. Пишіть і чітко питання, дата народження, ім'я та ваше питання. Так, давайте дивитись. Перше питання. Вітаю. Яна, 4, 4.03, 03, 82 рік. Чи зможу ще народити дитину? Так, Яна, 4, 3, 82 год. Чи зможу ще народити дитину? Давайте подивимося. Яна, 4, 3, 82 год. Чи зможе ще народити дитину? Так, Яна. Робота. Ну, дивіться, ще треба, тут карти кажуть, попрацювати над цим. Бачите, робота. В принципі, королева Пентаклів гарна карта на вагітність, але поки що падає пасив, карта пасиву. Стосовно народження дитини Яна. Так. Ну, я вважаю, що ось, дивлячись на даний час, то карти відповідають, на жаль, Яна, поки що тут карти кажуть ні. Треба працювати ще над собою. Ось карта роботи і ось карта ви. Бачите, треба працювати над собою для того, щоб ще народити дитину. Можливо, у вас щось зі здоров'ям. Бачите, тому що тут у нас карта четвірка мечів, це карта вказує на те, що проблеми зі здоров'ям у вас. Якщо хочете дітей, треба знайти гарного лікаря та працювати, лікуватися. Так, наступне питання. Доброго вечора. Сергій, 25.03.78 год. Чи вдасться відкрити свій бізнес до кінця 23-го року, я так розумію? Так, Сергій, 25.03.78 рік. Чи вдасться відкрити свій бізнес до кінця цього року? Сергій, 25.03.78. Чи вдасться відкрити свій бізнес до кінця 23-го року? Сергій. Ну, поки що падає поразка. Ну, на жаль, ні. Тут карти кажуть, що ні. Бачите, карта поразки, карта тупікової ситуації і карта як завершення. Завершення чого для Сергія в бізнесі? Якось, можливо, ви хочете, ви плануєте, але тупікова ситуація, ось бачите, з грошима. До кінця 23-го року відповідь стосовно бізнесу, на жаль, ні.
Так, добрий день. Сергій, 17.05.82 года рождения, найдет ли работу с реализацией в 2024 году? Так, Сергей, 17.05.82 года рождения, найдет ли работу с реализацией в 2024 году? Найдет ли работу Сергей? Так, ну тут 10 пентаклів, двійка мечів. І знов, бачите, ті ж самі карти, хоча це інше питання. Я так розумію, Сергій шукає роботу з великою зарплатньою, 10 монет. Але поки що такого предложения не буде на горизонті. Бачите, поразка, тупик. Чи знайде роботу Сергій в 24-му році? Давайте так запитаю. Сергій, 17.05.82 года рождения, найдет ли работу в 24 году? Сергій найдет работу. Ну, бачите, тут пошук, планування, зміна ситуації. Ну, в принципі, так, у 24-му році Сергій знайде роботу, але ось якщо по десятки монет хоче роботу якусь, ну, з великою зарплатнею, на жаль, ні. Карти кажуть, що ні. А в принципі, роботу знайде у 24-му році. Але зарплатня буде не така велика, як би вам хотілося. Так, доброго дня, Наталія, 12.01.87 і Тетяна, 15.03.87. Чи поїдемо на Кіпр у 24-му році? Тетяна та Наталія, чи поїдуть на Кіпр у 24-му році? Ну, карта правосуддя, справедливості, башня. І, ну, дивіться, ну, ви плануєте, так, поїздку на Кіпр. Тут, бачите, карта правосуддя, щось з документами, тому що падає башня. Ось перед своєю поїздкою перевірте всі свої документи, ці загран. Тому що падає башня на справедливість. А чому, Тетяна та Наталія? Чому башня? Щас. Якщо, дивіться, перед поїздкою заблаговременно перевірте документи свої, щоб, в принципі, поїздка може відбутися, якщо буде все в порядку з документами, тому що, бачите, тут правосуддя і башня — це на документи падає. Якщо ви це знайдете, бачите, умеренность, тобто збалансуєте ситуацію, буде перемога. Тобто так, ви поїдете на Кіпр, якщо у вас буде все в порядку з документами, зарані їх перевірте.
Щоб не було потім у вас нежданчиків. Так, доброго денечка. Сергей, 3.12.68 года рождения. В мене сьогодні ефір про роботу. Ну, це добре. Сергей, 3.12.68 года рождения. Устроится ли на работу до конца 23 года? Давайте до конца 23 года устроится Сергей на работу 3.12.68 года рождения. Сергей устроится на работу до конца 23 года. Так, до конца 23 года устроится на работу. Ну, в принципі, так. Так, в принципі, влаштується на роботу. А чому 5 монет? В принципі, так, влаштується. 24 рік. 24 рік, Сергій, 3, 12, 68 год. Значить, стосовно роботи. Буде робота у Сергія? Ну так, влаштується до кінця року і в 24-му році теж буде робота. Сергій, в принципі, буде. Але там п'ятірка монет падала, можливо, зарплатня трошки не буде вас влаштовувати спочатку. Потім падала карта вище. Тобто спочатку буде менше зарплатня, потім вже буде трошки більше. Так, Иван, 23.06.48 года рождения. Мой гараж полиция отберет. Отберет ли и у Ивана гараж полиция? Иван, 23.06.48 года. Заберут ли гараж у Ивана полиция? Ну, интересно. Так, тут 9 жезлів, таємниця. Щось там вони. Боротьба, поборотись ще з ними, з поліцією Івану ще прийдеться поборотися. Там щось і гроші, я бачу невелику суму якусь вони там можуть з вас требувати. Чи заберет ли гараж поліція у Івана? Башня, справедливість. Ну, щось у вас там, до речі, з цим гаражом, з документами. Бачите, падає на документи, падає башня. Ну, в принципі, більше пугають, це залякування, але можуть забрати, якщо з документами у вас, Іван, не в порядок з цим гаражом, якісь там, ну, ви зрозуміли, в принципі, забрати можуть, але поки що йде залякування, ну, тобто тільки на емоції давлять. Ну, ось така відповідь вам.
Так, давайте подивлюсь, хто мені тут ще пише. Так, Віра, добрий вечір. Зараз, щоб було мені видно. Ага, про курси. Добрий вечір, добрий вечір. Катерина, 10.07.82 года рождения. Катерина. Чи відкриє свої курси англійської мови в 24-му році? Чи відкриє Катерина, 10.07.82 года рождения, свої курси англійської мови в 24-му році? Чи відкриє Катерина курси? Можливо, навіть швидше відкриє, тому що карта швидкості. Да, це її мрія, бачите, зірка. Допоможе якийсь чоловік, можливо, або прислухайтесь до поради чоловіка. Катерина відкриє свої курси англійської мови в 24-му році. Грошова допомога буде потрібна. Ну, дивіться, так, в принципі, велика ймовірність відкрити курси є. Бачите, карта швидкості, можливо, навіть швидше. Це її мрія, вона давно про це мріяла, про ці курси. Треба допомога чоловіка або порада. Також їй прийдеться десь брати гроші. Ось, бачите, їй потрібна буде допомога на відкриття цих курсів. І гроші, до речі, буде знайти дуже важко. Курси як відкриє, але ось гроші, фінансування на це все буде дуже важко їй знайти. Така вам відповідь. Так, скажіть мені, будь ласка, що чекає до кінця року Світлану? Ну, треба трішки, в якому плані чекає? В фінанси, робота, стосунки, здоров'я, саме в чому? Так, Светлана, 11.02.72 года рождения. Що чекає до кінця 23-го року Світлану? Стосунки, зрозуміло. Світлана, 11.02.72 год рождения. Що чекає Світлану до кінця року у стосунках? Що там у стосунках? Ну, диявол. Диявол, це знаєте що? Це у вас якась залежність від чоловіка чи стосунки. Ну, якщо у вас є стосунки, ось є на даний час чоловік, то можу сказати, що вам з ним тяжко, є проблеми, можливо, у нього є проблеми з алкоголем або будь-яка залежність, вам з ним дуже важко. Якщо нема чоловіка, то, в принципі, можете зустріти чоловіка по дияволу, але він буде, ну, такий собі. Треба його остерігатися. Так, Світлана, стосунки. Бачите, карта обману падає. Так.
Так, що чекає Світлану у стосунках? Ну, дивіться, Світлана, до кінця року, якщо у вас є чоловік, я вам вже сказала, що у вас з ним якось стосунки до кінця року, ну, не дуже. Тут і карта обману, і не все договарює, вам з ним важко, і залежність. Якщо у вас нема стосунків і ви хочете, ну, тобто питаєте, чи зустрінете когось, якщо ви зустрінете чоловіка, в принципі, ви можете його зустріти, але, бачите, знов карта обману, тобто він буде не тим, ким здається. Також карти кажуть, що людина, можливо, буде младша за вас. Буде від вас хотіти, бачите, чого? Грошей. Ну, тобто, будьте пильні. Будьте пильні, Світлана. Так, ну, добрий вечір. Мені потрібно Олександр та Наталія, мені потрібно для запитання дата народження. Ну, давайте я запитаю так, як ви написали, але краще мені карти, відповідь карт буде чіткішою, якщо буде дата народження. Так, добрий вечір. Що думає Олександр, 42 роки, про мене Наталію, 30, 36 років. Дякую. Наступного разу, якщо захочете запитати, пишіть дату народження. Що думає Олександр, 42 роки про мене Наталію, 30, 36 років. Що він думає? Карта Мир, планування якесь, карта Луни. Що думає Олександр про Наталію? Так, ну що в нас тут? Ну, в нас тут карта Мир. Ну, вона, ви знаєте, вона вказує, ну тут ще й луна є. Ну, тобто тут два варіанти відповіді. Або буде примирення, бачите, була якась сварка по луні, був якийсь конфлікт, можливо, стосовно грошей, буде примирення. Якщо цього не було, то карта, тут падає якось карта завершення, або ви дізнаєтесь щось таємне, тому що тут карта Луни, це щось таємне, мутне, щось таємне узнаєте про чоловіка. До речі, щось стосовно грошей. Ну, ось так відповідь. Але наступного разу пишіть дату народження повну. Так, добрий вечір. Тетяна, 12.08.78 года. Чи повернеться додому в цьому році? Так, Тетяна, 12.08.78 года рождения. Чи повернеться додому в цьому році в листопаді? Тетяна, 12.08.78 год, повернеться додому в цьому році, в 23-му. Тетяна повернеться додому. Ну, карта дому падає, дивіться. Це карта дому, четвірка жезлів. Зміна ситуації. А чого п'ятірка мечів? Так, ну що тут стосовно повернення додому? Так, в принципі, карти кажуть, що дуже велика вірогідність повернутися додому. Але ось тут падає чогось поразка. Бачите, поразка на ваші мрії. Чого поразка? П'ять мечів. Карта ілюзій. Тобто ви хочете повернутися, Тетяна хоче повернутися додому, але дуже переживає по ілюзії стосовно заробітку, стосовно грошей, роботи. Вона із-за цього, бачите, башня. Тобто вона ще не вирішила, Тетяна. Це залежить все від неї. В принципі, карти на повернення падають, але вона ще в ілюзіях, вона ще в роздум'ях, чи повертатися стосовно роботи, стосовно заробітку, тому що, бачите, падає башня. Але повернення можливо. Так, ви написали мені дату народження. Ну, давайте запитаємо. Олександр, 16.01.81 год, та Наталья, 15.03.87 года рождения. Що Олександр думає про вас? Так, Олександр, 16.01.81 года рождения, та Наталья, 15.03.87 года рождения. Що Олександр думає про Наталю? На даний час його думки. Так, ну дивіться, тут якесь, бачите, знов карти відповідають вже по-іншому. Йде якесь планування на майбутнє. Карта Ієрофанту, планування йде і якось з минулого. Тобто, можливо, ви вже давно знайомі або були раніше знайомі і хочете якось відновити ваші відносини. Ну, тобто, падають непогані карти, що він про вас думає, по карті Ієрофант в нього про вас тільки позитивні думки та почуття. До речі, почуття з майбутнього, з минулого до вас. Нічого поганого тут не показує. Так, здравствуйте, добрый вечер. Скажите, пожалуйста, Маша, 38, что ждет меня в личной жизни до конца года? Благодарю. Напишите, пожалуйста, Маша, свою дату рождения. Угу, бачу. Так, Маша, 4 Наверное, 16.04.85 года рождения, правильно? Так, Маша, 16.04.85 года рождения. Что ждет в личной жизни до конца 23 года? Маша, что ждет? Король мечів. В личной жизни що чекає? Ну, дивіться, в принципі, король мечів падає, чоловік падає. Якісь гарні новини вас чекають. До речі, йде ще якась перемога у відносинах, у стосунках. Якщо немає чоловіка, то можлива зустріч. Бачите, у вас є мрії, можливо зустріти чоловіка. В принципі, карти досить непогані йдуть на кінець року. Можливо, ви і зустрінете чоловіка. Ось це карта гарних новин, гарної звістки. Якщо у вас вже є чоловік, то від нього буде звістка. Ось так можу сказати. Якщо візьму. Так, угу. Так, якщо візьму квартирантку Віра 22.02.1960 года, якщо візьму квартирантку в листопаді, вона буде порядною людиною, проблем з нею не буде. Якщо Віра 22.02.60 года рождения візьме квартирантку до себе в листопаді, якою виявиться ця людина? Якою вона виявиться? Ну, вам дуже буде важко з цією квартиранткою. Бачите, карта важкості. Ну, по цим картам можу вам сказати, що вам дуже, це карта залежності якось, бачите? І досить буде важко з неї якось гроші за кварплату, я не знаю, вибивати чи брати. Ну, дивіться, квартирантка якась не дуже. Треба ретельно людину більш, ну це ж вона буде з вами жити, вам її треба краще пізнати. Ну, тобто, падає, що якась квартирантка в листопаді по дияволу, ну, не дуже буде. Ця жінка, бачите, жінка, розчарування вас падає, на жаль. І вам буде дуже з нею важко уживатися. Карта 10 жезлів – це карта важкості. Так, добрый вечерок. Посмотрите, Алена, посмотрите, пожалуйста, Алена, 3, Алена, 9.03.72 года рождения. Поменяет работу в следующем году, в 24-м. Поменяет ли работу Алена, 9.03.72 год рождения? Поменяет ли Алена работу в 24 году? Поменяет ли работу Алена в 24 году?
Альона. Важко. Ну, в принципі, так, поміняє. Можу сказати, що не з початку року. Їй хтось щось, карта допомоги. Їй треба звертати увагу на різні, на те, що тобі пропонують. Можливо, хтось їй предложить какое-то хороше место. Бачите, і карта дороги падає, або карта зміни. Зміниться ситуація з важкої на більш кращу, тому що у нас падає королева Пентаклі та карта перемоги. Я думаю, що, скоріш за все, <clears throat> стосовно роботи, <clears throat> більше весна, літо, ось туди буде зміна. <clears throat> Не початок року, а трошки туди далі, в 24 рік. <clears throat> Якщо є у вас ще питання, пишіть. Я ще трошки підожду та буду вже завершувати ефір. Я так розумію, що всі вже, хто хотів, свої питання задали. Бажаю всім вам гарного вечора та тихої ночі. Бережіть себе. На все добре.